З проєктів, де приурочені саме Шевченкові, де ми сподівалися на те, що на перспективу ці всі проекти, так воно і є, увійдуть у наш такий загальний електронний ресурс, який буде називатися "Світоч України". Сайт приурочений Великому Кобзарю. Хочу вам представити тих колег, які протягом 2 років у творчій групі працювали над цим ресурсом. У нас була ідея фікс – зібрати все, щоб можна було зробити науково-методичний посібник. З іншого боку, хотілося зробити такий ресурс, щоб ми були індивідуальні, щоб ми були собою. Що у нас зараз вийшло, я вам представлю, я вам покажу, ви будете свідками того, як народився цей ресурс, що він містить у собі. І вже так, коли вже його, вибачте, додзьобували, коли ми вже його доопрацьовували, то я подумала, а чому б не залишити нам його відкритим ресурсом? Не просто створили сайт, і він суто інформаційного характеру, але ми його зробимо і на перспективу. Сьогодні у нас заявлені дуже цікаві доповіді. Ми по школах міста Запоріжжя і області збираємо інформацію, що проводиться у рамках цього нашого святкування. То я думаю, що всі, хто тут сидять, а тут представники практично з кожного району. До речі, я скажу вам, що у нас заявилися до участі у семінарі і Дніпропетровськ, і Київ, і Донецьк, але в зв'язку з певними обставинами не всі приїхали. У нас